Єднання жінок заради руху вперед. У Чернівцях провели форум жінок Буковини. Вимушена переселенка Анна проживає у Чернівцях майже рік і сьогодні розповідає жінкам про свій досвід та досвід інших вимушено переміщених жінок.
Сьогодні буду розповідати про свій досвід і, звісно, про досвід наших учасниць програм, яких ми маємо біля десяти тисяч за цей рік, як вони адаптуються, як вони себе почувають в новій громаді.
Дівчина родом із Мелітополя чотири місяці проживала в окупації, після чого прийняла рішення переїхати до Києва, де її рекрутували до Міжнародного благодійного фонду.
Вже в Києві шукала роботу, була рекрутована саме в цей міжнародний благодійний фонд на проєкт з розвитку нашого фонду в Чернівецькій області.
У Чернівцях відбувся форум, на якому жінки мали можливість висловити своє бажання до більшого залучення процесів прийняття рішень. Мета заходу – привернути увагу влади та суспільства до актуальних проблем реалізації гендерної політики у Чернівецькій області.
Мета такого форуму полягає в тому, щоб привернути увагу влади і громади до тих проблем, які сьогодні є в суспільстві. На кожному форумі ми намагаємося озвучити ті проблеми, які потребують вирішення. Сьогодні ми говоримо і про гендерно зумовлене насильство.
Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.